Доброго раночку, діти! Пропоную пограти в гру "Довгі та короткі слова". Допоможіть нашому вантажнику правильно розподілити ящики. Подивіться уважно, що знаходиться в ящику. Назвіть цей предмет. Скажіть, яке це слово? Коротке чи довге? Якщо слово коротке, вантажник віднесе ящик до маленької вантажівки. Якщо слово довге, вантажник віднесе ящик до великої вантажівки. Спробуємо. Що це? Лак. Яке це слово? Коротке. Отже, вантажник віднесе його до маленької вантажівки. Що це? Вода. Яке це слово? Довге. Значить, вантажник віднесе його до великої вантажівки. А дальше самі. Ну що, поїхали? Бажаю успіхів! Наш вантажник дуже дякує вам за допомогу. Ви молодці!